Як ви оцінюєте мито, яке ввели на сою? Чи воно допомагає в цій си- ситуації?
Та ні, ну допомагає. десять процентів кому ж воно допомагає?
В лапках.
Наоборот, якби яка була стимуляція. Нема врожаю, ціна низька і ще мінус десять процентів мита.
Економіка вже не.
І так, на грані, через що чую, що фермери масово у нашій зоні скру... звертаються від сої, зменшують площі. Так що скоро піднімуть. Бо Полтавщина була одна із лідерів по валовому виробництву сої. То можуть скотитися на, не на лідери, а на аутсайдери.
Це розумно?
Верхам видніше.
А я не бачу логіки тут.
<laughs> Як агро... Так логіки нема. Ми ж виробники. Хто скаже хоч один, що це розумно, що це нам вигодно, це ж, це ще нам хуже.
Погода допомагає і, і ще нам уряд допомагає.
Да, і плюс, хто там, депутати чи уряд, <laughs> чи хто, чи всі разом допомагають.
Друзі, так ми сої е, ризикуємо позбутися. Як ми її підняли в країні?
Зменшимо в нашій зоні сто процентів буде, уже йде зменшення. А це цей рік врожай плюс соєві, це мито, плюс те йдуть на скорочення сої.
На жаль. Ми беремо приклад з Аргентини чи що? Ну там зовсім інші врожаї, інші можливості.
Ну, там же ж тридцять, п'ятдесят і шістдесят центнерів.
І то е, фермери стогнуть.